白天没啥事，你该晒就晒，你晚上十二点之前你就是不管没去，你是就你就晒。
Я люблю ходити по старому місту.
总不能一天一天二十四个小时，你都想晒晒十七八个小时呢？
Хоч раз на тиждень я це роблю. Тут є вузькі вулочки, є спуски, підйоми.
那你说我，我我晒晒还。
Зараз я йду вниз. Тут, як говорити українською чи російською, от тут семінарії знаходяться, бо тут університет Тюбінген найстаріший, ну, майже найстаріший, бо тут поруч в землі Баден-Вюртемберг є ще Гейдельберзький університет, він, ну, трошечки старіший. Так, от такі входи до... Ну, там живуть люди, тут живуть люди. О. А зараз я спускаюся до річки Некар. О. І отут, бачите, Євангеліший Штифт. Я так розумію, що це протестантська, е, ну, не церква. Штифт це, мабуть, оце і є. Е, отак от. Бачите? А це є е, семінарія. Ну тут вчать, вчать на богословів. Отак от. Я був там внутрі, пускають нормально, все, все добре. Ніхто нічого не ховає. О, так заходиш, дуже красиво тут. Отак.
Das nächste ist
Внутрі там всередині є бібліотеки, там зали є. Ну і це життя. Життя цієї семінарії Штифта, як там написано, Євангеліше. Євангеліше. О. Ну, це вже, бачите, сучасно. Двері сучасні.
О. Так, і я зараз ще хочу пройти до бурси. Вона так і називається бурса. Так от. Трохи вниз, ще нижче, ще, ще ближче до, е, до річки, до Некара. О, ця річка тут прямо її боготворять. А, хоча вона маленька, вона тут не, не судоходна ще, судоходна вона починається тільки е, біля Штутгарта. О, там є таке місто промислове Плохінген. А там вона вже судоходна. Ну і далі вже, коли вона вже впадає в Рейн. А Рейн, Рейн впадає в Північне море. Так, оце є бурса.
Es wird äh, jetzt nächstes Jahr wird
Так. І потім ще я хочу показати ще дві церкви. О, це кірха. Одна теж ем, протестантська, а друга католицька. Тут більше все ж таки протестантське. Хоча і говорять в бурси. Говорять, трохи відійду, що південь більш католицький. На півночі більше протестантських церков. Не знаю. Відкрили. Так, зараз я піду туди.